Ну так ото може тоді якось.
Олег Тягнибок відвідав Сумщину вперше у своїй політичній кар'єрі промисловий Конотоп. Аби почути націоналіста, приїхали люди із сусідніх районів і навіть Чернігівської області.
Конотоп – це як ґрунт, чорнозем, справжній масний, український чистий чорнозем, глибиною десь метрів 8, який просто треба засіяти, людям надати певну інформацію. Вони, в принципі, самі це все розуміють, але вони як заблудші вівці не знають, куди бігти.
Тягнибок вказав, ключові галузі економіки контролюють зайди, нові небезпеки для українців, тіньова приватизація «Нафтогазу», водоканалів та обленерго. Результат уже є – різке й невмотивоване підвищення цін.
Проданий Донецькобленерго, Дніпропетровськобленерго, Закарпаття обленерго, Західобленерго разом з Бурштинською і Добротвірською станціями. І вже завтра, чи горить світло у вас в хаті, буде залежати конкретно не від місцевої влади, не від центральної влади, а від приватника. От не тої ноги став, рубильничок раз, махнув собі донизу, і у вас світла нема.
Конотопців бентежать чутки про приватизацію залізниці. Чверть населення міста так чи інак пов'язана із місцевим залізничним вузлом. Тягнибок підтвердив.
Верховна Рада України розглядає питання про приватизацію Укрзалізниці. Половина, скажімо, їхніх дій спрямована на продаж рухомого складу, інша частина – продаж нерухомого складу. Завтра вам захочеться поїхати до родичів електричкою десь в село сусіднє, так ви будете платити за квиток, як за спальний вагон. Дуже часто саме такі об'єкти продають, як ми з вами говорили, російському бізнесу, російському капіталу. І не тільки російському, але не українському. А навіть той, хто купує тут в Україні, хто спроможен сьогодні в Україні купити, це ж є ті, які оточують сім'ю, які оточують президента Януковича.
Засіб зупинити владу мародерів – це вибори до Верховної Ради, каже Тягнибок.
І якщо Господь нам дає хоча б мінімальний шанс парламентським методом змінити цю владу і поміняти ситуацію в Україні, ми повинні скористатися по максимуму цим шансом.
Якщо в Конотопі місцева влада робила спроби перешкодити зустрічі Тягнибока, то в Сумах не ризикнули, каже голова обласної організації Ігор Мірошниченко.
Це новий податковий кодекс.
Підтримка у місті націоналістів відчутна, з бандерівцями змушені рахуватися.
Я вже частково говорив.
У великому залі Палацу культури повно прихильників.
Маємо дати відповідь, як здобути перемогу, що робити потім з тою перемогою і що треба зробити, щоб не допустити, ще раз хочу наголосити, реваншу теперішньої нинішньої диктатури.
Тягнибок вручив партійного квитка активісту «Свободи» Андрію Ямщинському.
Не так активно, як влився в наш колектив, в нашу партію Андрій. Він один з активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Громадянська організація.
На завершення прозвітував про свої зустрічі з українцями Запоріжжя, Січеслава, Луганська, Харкова і Донецька. В останньому місті йому прочитали цікавий чотиривірш.
Всього членів комісії. Вони інші, вони вже з іншого світу, вони з кращого світу, вони по-другому дивляться на ту Україну. Донечани мені таке сказали: «Сменились принципы и вкусы, ломают старые барьеры. Чем больше правит Янукович, тем больше я люблю Бандеру». Безмежно вдячний за ваш час. Обов'язково переможемо!
Хорошо.
Після зустрічі десятки сум'ян заповнили анкети прихильників «Свободи», готові боротися за перемогу націоналістів на парламентських виборах.
Ну, сьогодні близько, ну, зараз 30 чоловік десь зараз саме.
Цього ж дня Тягнибок і Мірошниченко взяли участь у прямому ефірі на міському телеканалі «Відікон». Попередили, влада будь-що фальсифікуватиме вибори, тому треба бути готовим до усіх форм опору режиму Януковича.
Українці будуть готові у будь-який спосіб захистити результат виборів. І я впевнений, що у нас достатньо таких людей, які не готові бути рабами і не готові терпіти свавілля влади.